Доброго дня, шановні друзі. Як ви вважаєте, що хвилює найбільше цих московських упирей на восьмий день Курської операції? От як ви думаєте, їх хвилюють люди? Та їм начхати на людей. Вже більше 70 тисяч переселенців з Курщини до Московщини. Їх цікавить взагалі територія? Ну, можливо, цікавить. Їх цікавлять російські солдати чи чеченці, Ахмат, які потрапили, здалися точніше, в полон безславно, оці тіктокери. Ну, російські солдати молоді, яких там кинули під жернова цієї війни, тобто Путін, прикордонників там всіх інших. Цікавить? Ну, можливо, трошки цікавить. Так ось, найбільше оцих московських упирей, починаючи від Путіна, закінчуючи їхніми пропагандистами Скабєєва і всі інші, цікавить про те, що Україна іде. А це вже доказано, що військові України вже визнав президент України, про те, що це операція українська і українські сили, Збройні сили України та інші військові формування, вони долучилися до цієї операції. А ми нібито й не розуміли, але так вже визнали. Так от, всіх цих російських упирей цікавить найбільше те, чого ця операція, називаємо її так, українська операція на Курщину, вона проходить без порушень гуманітарних вимог та рекомендацій міжнародних стандартів. Тобто взагалі без порушень права до місцевих людей. Ось у чому питання, ось у що їх хвилює. А чому? А тому що ви пам'ятаєте, що за ними Буча, за ними Ірпінь, за ними інші міста та селища України, де вони проводили ці звірства свої, тому що це росіяни, це не русські, як вже казав, вони не руські, руські – це Київська Русь, вони росіяни, це мордва, це татари, це там удмурти та все що завгодно. Але це не росіяни, це не русські. Це просто їх, мабуть, треба дійсно називати москвичами або жителями прикордонної там Московщини. Так от їх цікавить, бентежить точніше найбільше, те, що Україна здійснює цю операцію без порушень міжнародного гуманітарного права. А інакше й бути не може. А виставляють наші хлопці, знаєте, які там кадри? Вітаються там бабуся, привіт! І що найдивніше, знаєте, про те, що там відповідають українською мовою. Доброго дня, синочки, доброго дня. <laughs> Тобто ті кажуть наші, ви що, знаєте українську мову? Так ми ж все життя тут розмовляли українською мовою. Виявляється, що Курщина – це Україна, а хто б сумнівався. І, до речі, Ростовська область, Донецька, оці народні республіки, давайте так називати, Білгородська. Це все колишня традиційна Україна. І там дуже багато українців наших живе, тому коріння є.
Тому людям хвилюватися, взагалі мирним людям хвилюватися нічого, тому що українські війська ведуть свої наступи або обороняються, або наступають у відповідності до норм міжнародного права. Гуманітарного взагалі нам не піде в голову порушувати, когось ображати там, чи, значить, когось примушувати, чи робити якісь злочини, злодіяння. Це взагалі, мені здається, це навіть в голову не входить. А от росіянам їхній розп'ятий мальчик создавати от ці легенди, пам'ятаєте, оця от прийшла, скільки вона зробила поганого для сприйняття, так би мовити, і українців в тому числі. Тобто все це видумано. І коли я пам'ятаю такий сюжет про те, що один росіянин телефонує, ну знаєте, як спілкується по комп'ютеру з нашою українкою, каже: «Здравствуйте», та каже: «Здравствуйте, а правда, що ви їдите на завтрак своїх дітей?» Наша українка так каже: «Да, конечно». «Ой, а я думав, що це пропаганда російська, а ви що?» Вона сміється, закликає свою дитину, каже: які ви всі такі ідіоти, повні, кончені. Як можна, як ви могли повірити цій пропаганді? Тобто Геббельс спрацював, геббельська стратегія про те, що дайте мені ящик і я зазомбую цей народ, вона спрацювала. Потім довго Росія буде відходити від цього, як буде лунати з ваших телевізійних ящиків правда інформаційна. Ну, і я хотів сказати про те, що саме про цю складову війну інформаційну, про те, що українські збройні сили ніколи не будуть порушувати вимоги гуманітарного права, а точніше кажучи, по-людяному, вони ведуть війну проти Путіна, проти путінських посіпак, проти путінської армії, взагалі проти усіх, хто налаштований воювати з Україною. Але виявляється, що коли наші входять в Курський регіон, а вже більш ніж 1000 квадратних кілометрів зайнято, більше там 20 міст та селищ зайнято, то там нікого немає з місцевих селищ. Пам'ятаєте, як у нас в Одесі чи, значить, в інших там Херсоні, ну, Одеса це наша українська, вона і залишилася, але в Херсоні, який переходив під тимчасову окупацію, в інших містах виходили тисячні демонстрації з флагами, і люди не боялися, люди казали, там у росіян були такі очі, і вони казали: а ми думали, що нас здесь ждут. Йому казали: росіянин, московіт, вали отсюда, хто тебе тут чекає? Ти тут нікому не потрібен со своїм так званим русским миром. Так от, там зустрічали, точніше тут у нас в Україні, зустрічали тисячі українців з прапорами на окупованих територіях. А там, на Курщині, там нікого немає. Немає, щоб людина вийшла там з російським прапором і сказала: я за Путіна, я за Росію. Вот. Немає. А чому? А тому що все це Росія, як я вже казав, Росія – це велика фабрика по створенню понтов.
Тобто все це понти, все це пропаганда, все це штучне, все це намальоване, все це не відповідає дійсності. І воно розсипається, як картковий будиночок при першому такому вітерцю. Тобто вся Росія це такий пузирьок такий великий, бульбашка така велика. І оце от із-за одного, в принципі, созданного вот этого карлика, на ньому ще тримається, на російському карлику, на Путіну. Тобто, пам'ятаєте, як російські ці сенатори, ну, відомі там інші люди казали, Путін – це Росія, Росія – це Путін. Є Путін, є Росія. Нету Путіна, нет Росії. Так от, скоро його не буде. І не буде Росії, і не буде війни. Хотілося б, щоб вона закінчилася скоріше, і всі російські війська пішли з території України, з усієї території України, але війна закінчиться тільки після розпаду Російської Федерації, після того, як ми заберемо, ми це світ заберемо ядерну зброю, бо Україна її забере. От. Україна посяде місце в Організації Об'єднаних Націй замість Росії, тобто Росія, вона там штучна. Росія не створювала ООН. Створювала Радянський Союз, створювала Україна від Радянського Союзу. А Росія там не було. І Росія, вона не має відношення до Організації Об'єднаних Націй. Тому її треба позбавити цього місця, тому що агресор, який входить в Раду безпеки ООН, це просто нонсенс. Це такого не може бути. Тобто має бути переформатування Організації Об'єднаних Націй також. Але на сьогоднішній день моє коротке відео. Вибачте, трошки я хворію, ще одужую. Будьте уважні, тому що, бачите, літо, але ходить вірус. А я хочу закінчити тим, що російські спецслужби готують провокації про те, що нібито наші українські солдати, вони порушують правила ведення війни, але це не так. Ми дотримуємося повністю правил ведення війни і всіх гуманітарних його складових. Отож, рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!